Доброго раночку, мої українки і україночки. Сьогодні в нас урок зараз літературне читання, урок читання. Подивіться, будь ласка, відеосюжет і дайте відповіді в кінці цього відео. Рідна Україна.
Україна є найбільшою країною Європи. Наша країна омивається Чорним та Азовським морями. Також вона славна своїми родючими землями, могутньою рікою Дніпром, Карпатськими горами. Подивіться на карту України. Простір землі, яку заселяють українці, є таким великим, що аби перетнути його пішки з заходу на схід, треба йти дев'яносто днів, долаючи щодня тридцять кілометрів. Але найбільше Україна може пишатися своїм талановитим народом. Працьовитим, щирим, мужнім, гідним, який любить свою рідну землю, пишається нею, захищає її і присвячує своє життя, щоб його Україна була багатою і квітучою, затишною та прекрасною. Ви переглянули відео, а тепер пропонуємо поміркувати. Скажіть, чим, на вашу думку, може пишатися українець?
Чим, на вашу думку, може пишатися українець? Натисніть на паузу, дайте відповідь на це питання. Я вважаю, що українець може пишатися тим, настільки він вільний та незалежний, настільки ми сильні, наскільки ми непереможні, і навіть зараз ми це доводимо, те, що українці є незалежними, ми боремося за свою незалежність, за свою волю, і ми обов'язково переможемо.
Якими рисами, на ваш погляд, наділений український народ?
Натискайте на паузу, давайте відповідь. Я вважаю, я вважаю, що український народ дуже талановитий, тому що таких талановитих людей, як в Україні, треба ще пошукати. Серед нас, українців, є дуже багато видатних винахідників, льотчиків, конструкторів, олімпійських чемпіонів і багато-багато інших талановитих людей, акторів, актрис, художників, письменників, співаків дуже багато. А ще мені подобаються українці за їхнє відчуття гумору, за вміння посміятися в будь-яку ситуацію і знайти позитив скрізь.
Так, а ви дайте свої відповіді. І так, я думаю, що ви зрозуміли те, що ми будемо сьогодні говорити про українців, про Україну, про нашу рідну країну. Говорячи про цю тему, мене цікавить таке слово, як самобутність. Я спеціально вам знайшла значення цього слова. Самобутній – це який? Це який відзначається природною своєрідністю, не схожий на інших або інші, самостійний у своєму розвитку, незалежний від будь-яких впливів, неповторний і оригінальний. Тобто самобутній – це не такий, як інші. Да? І я вам скажу, що кожен з нас, кожен, я, ти, ми, ви, вчителі, діти, батьки, вони всі, кожна людина є самобутньою, тому що ми всі не схожі один на одного. У нас свій характер, у нас своя поведінка, у нас свої смаки, свої хобі і так далі. Тобто ми з вами всі неповторні, не схожі один на одного, всі по-різному розвинуті, незалежні, і ми не маємо ніяких впливів, не залежимо від ніяких впливів, да, на нас. І які ж можна дібрати синоніми, да, тобто слова, якими можна замінити слова самобутній. Це неповторний, оригінальний, да, не такий, як всі, неповторний або оригінальний. І так, відкриваємо наші підручники. Нас цікавить це читання, сторінка сорок сім. Відкривайте цю сторіночку. сорок сім. Ми поговорили про нашу самобутність, так? А тепер прочитаємо вірш про мову. Натискайте на паузу, читайте вірш. Ой, яка чудова українська мова! Де береться все це, звідкіля і як? Є в ній ліс, лісок, лісочок, пуща, гай, діброва, бір, берелісок, чорноліс, є іще й байрак. І така ж розкішна і гнучка, як мрія. Можна звідкіля і звідки, можна і звідкіль. Є у ній хурделиця, віхола, завія, завірюха, хуртовина, хуга, заметіль. Нас далеко чути, нас далеко видно. Дмуть вітри історії в наші паруси. Розвивайся й далі, мова наша рідна, і про нас нащадкам вістку принеси. Дітки, про що? Яка тема цього віршу? Яка тема? Так, тема – це розповідь про те, що яка чудова, яка різна наша рідна мова. Яка мета, тобто чого хотів автор нас навчити в цій мові, в цьому вірші? Так, автор хотів навчити про те, що нас далеко чути і нас далеко видно. Це говорить про те, що український народ бачать і чують в усьому світі завдяки мові. Коли вони чують наші слова, вони розуміють, що ми з України, так? І розуміють, <clears throat> яка країна є нашою батьківщиною. Ще у вірші розповідається про те, що є дуже багато слів, синонімів, якими можна замінити е, слова. Да?
Подивіться, будь ласка, на рядочки слів, які написані курсивим, курсивим, да, почерком. Дивіться. Є у ній ліс, лісок, лісочок, пуща, гай, діброва, бір, перелісок, чорноліс і барак. Діти всі ці слова називають одне й те ж саме. Да? Що це? Це частина природи, да, як ліс, е, трошки менше там дерев, такий ніби ну, гай. Да? Що таке гай? Да? Тобто це місцевість, де є рослини. Можемо назвати по-різному. Це може бути лісочок, пуща, гай. Тобто все це зв'язано з природним розташуванням. Да? Другий курсивий рядочок у нас звідкіля, звідки, звідкіль. Знову це одне й те ж саме. Ми можемо сказати трьома різними словами, але будуть означати те ж саме. Далі хурделиця, віхола, завія, завірюха, хуртовина, хуга, заметіль. Це все означає, що йде сніг, дме вітер і кружляє наші сніжинки, наш сніжок у такому таночку. Це все можна назвати отакими різними словами. І так, дітки, поставте, будь ласка, на паузу і скажіть, яка мова у нас, якими ми можемо описати прикметниками мову. Наприклад, мова дзвінкоголоса, ніжна. Ще яка вона? Мелодійна, красива, милозвучна, солов'їна, прекрасна, дзвінка, голосиста і так далі. Тобто багато-багато слів можна підібрати до цього значення про мову. А тепер, будь ласка, послухайте ще одне відео про мову нашу. тридцять сім, тридцять нуль шість, тридцять, тридцять сім, тридцять нуль шість. І так, послухайте ще відомості про нашу українську мову. Вона дуже популярна в усьому світі, вона дуже мелодійна і дуже гарна. Послухайте.
Державна мова України. Кожен народ розмовляє рідною мовою, тому мова – це душа народу. Через мову ми пізнаємо світ. Немовля з перших днів свого існування чує рідну мову від мами та своїх рідних. Крім українців, в Україні живуть представники інших народів світу, тому для них рідною є інша мова. Та для більшості громадян України рідною є українська мова. Наша мова вбрала в себе гомін лісів, полів, рік і морів рідної землі. Тому і є такою мелодійною та неповторною.
Краса мови відчувається в піснях, казках і переказах, гостриться і виточується в приказках і прислів'ях. Наша держава – Україна, тому природньо державною мовою України є українська мова. Поміркуйте та скажіть, якою мовою розмовляють, наприклад, сусідні народи – угорці, поляки, румуни. Наведіть